Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите, яка кількість дітей у відомих футболістів. Лука Модрич – троє дітей. Мохамед Салах – троє дітей. Касільяс – двоє дітей. Тіаго Сільва – двоє дітей. Луїс Суарес – троє дітей. Тоні Крос – троє дітей. Кака – четверо дітей. Франческо Тотті – троє дітей. Роберт Левандовський – двоє дітей. Едісон Кавані – п'ятеро дітей. Еден Хазард – троє дітей. Андреа Пірло – двоє дітей. Бруно Фернандес – двоє дітей. Стерлінг – четверо дітей. Пепе – двоє дітей. Марсело Вієра – двоє дітей. Гаррі Кейн – четверо дітей. Тьєррі Анрі – троє дітей. Дані Алвес – двоє дітей. Андрій Шевченко – четверо дітей. Карім Бензема – двоє дітей. Жерар Піке – двоє дітей. Ензо Фернандес – двоє дітей. Стів Жерард – четверо дітей. Гарет Бейл – четверо дітей. Пауль Погба – троє дітей. Хаві – двоє дітей. Уейн Руні – четверо дітей. Віргіл Ван Дайк – четверо дітей. Ліонель Мессі – троє дітей. Девід Бекхем – четверо дітей. Семюель Ето – четверо дітей. Франк Рібері – четверо дітей. Златан Ібрагімович – двоє дітей. Філіппе Каутіньо – троє дітей. Роналдо Назаріо – четверо дітей.
Маріо Балотеллі – одна дитина. Кевін Де Бруйне – троє дітей. Ентоні Грізман – троє дітей. Дід'є Дрогба – троє дітей. Неймар – двоє дітей. Роберто Карлос – 11 дітей. Серхіо Рамос – четверо дітей. Зінедін Зідан – четверо дітей. Давід Вілла – троє дітей. Кріштіану Роналдо – п'ятеро дітей. Мезут Озіл – двоє дітей. Рональдіньо – одна дитина. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.